Усім привіт! На вулиці вже похолодало, час опалювати хату. І у нас така проблема з грубкою є, що вона кожного року забивається. Кожного року потрібно чистити сажу, бо грубка димить і неможливо її топити. Тому сьогодні буду чистити грубу. Сам я роблю це перший раз, тому не судіть строго. Е, виліз на дах. Е, спочатку почищу комина. Ось тут у нас є таке, таке е, кирпичина. Тут посаджена вона на глину, щоб і зараз я її видовбую і достану. І, і буду чистити трубу. Замовив собі ось таку насадку. Називається роторний набір. Ось так він надівається на, на дрельку, на шуруповерт. Е, тут є така насадка з лескою. Вона знімається. І так. Ось так він в чехольчику такому. Я замовив п'ять, п'ять е, цих палок. Вони так вигинаються. І вони, вони один на одного насаджуються, і ними, думаю, буде зручно залізти в такі місця, де не можна добратися. Так вони заходять один у одну і защолкуються. Тобто можна наростити таку велику палку. Нажали і витягнули. Так, зараз, зараз візьму ось цим ротором і верх оцю трубу, що йде на вулицю. Ми її зараз прочистимо. Подивимося, скільки висипеться звідти сажі. Другу трубу. Чимось накривати. Правда?
Ага.
Ой-о! Все вилізло.
І грибок воно, походу, певно сюди.
О.
Так, чуєш? Пометай.
Упал!
І ми його потім поставимо. А він там тримався, знаєш, поправляв, він там тримався дуже. О, з тобою. Ось скільки, скільки насипалося. Що тут? Майже більша, більша половина відра вийшла звідси. Ось така в нас тут груба, вона палиться з цієї сторони. Е, тут є прочисні дверцята. Тут, тут, тут і з самого низу. Ось тут. Е, там з комина вже я почистив. І воно, по ідеї, все мало впасти тепер сюди. Зараз я це все познімаю і будемо так поступово. Звідси виберемо, прочистимо туди, звідти виберемо, прочистимо туди, звідти виберемо і вже з самого низу, вже основному, останній, останнє буде з самого низу. Повідкривав ці кирпичики, повитягував. Ось так. Ось така краса там робиться всередині. Ну, що зверху сипалось трохи, бачите? Трохи незручно його вибирати звідти. Цим ротором вже прочистив тут, але поспішив трохи знизу повитягував кирпичі, то я дуже сильно летить звідти е, сажа. То малярним скотчем так заліпив. І зараз це прочистив вже. І зараз буду звідси вибирати все, що попадало. Ось стільки вже звідси вибрав. Але виходить, що посередині не можу достати. Воно все я, ну, цим ротором прийшов, воно все осипалося. І звідси подоставав, скільки рука доставала, сюди також, а посередині не можу достати. Зробив таке от Приспособлення. Взяв палку цю і стару сапу. Обрізав її трохи, щоб воно проходило цей отвір. Примотав і зараз буду сапою підтягувати звідси сажу сюди до віконечка і звідти сюди до віконечка. Більше, більше це і це.
Відправляєш, да, туди?
З цього отвору також вийшло ціле відро сажі. Це все до звідти осипалося. Ми цим так само прочистили його. Сипалося, повибирали. Залишилося останній, останній отвір, і потім ще будемо з дверцят грубки знизу вибирати. Там вже залишки, що впаде на низ. Ось тепер фінішна пряма. Ось там оце все сипалося. З самого краю ціла куча. Зараз ми подостаємо, почистимо тут, попіл виберемо. Ось так все вичистили. Красота. Ага. Е, цілий мішок і відро вийшло достати. Я думаю, що це багато, правда?
Мгм.
Димок пішов, грубка горить, в хаті стає тепленько, затишно. Дякуємо всім за перегляд. До зустрічі у нових відео.
Люблю цей, цей звук, коли так горить.
Угу.
Ідемо.